У відео про кумулятивні заряди я розповідав вам саперну легенду про те, що всі совкові кумулятивні заряди були створені для знищення ядерних фугасів. Коріння цієї легенди, як виявилось, бере свій початок із супер-пупер секретної совкової методички по розвідці та знищенню ядерних фугасів ймовірного противника, екземпляр якої опинився в цупких руках Ганса, завдякуючи одному із моїх підписників. І був би я не я, якби не поділився з вами отриманою з цього чтива інформацією. Тож запасайтеся попкорном та приготуйтесь поринути в безодню секретних методик совка із боротьби з атомною загрозою. Спершу давайте розберемось, що воно за звір такий ті ядерні фугаси. Ці відносно невеликі за вагою та розміром тактичні ядерні заряди розроблялись штатами в часи Холодної війни. Існували варіанти, які можна було транспортувати в автомобільному причепі чи навіть закидати прямо в ворожі тили разом з одноразовим десантником, який навряд чи зміг би уникнути наслідків вибуху встановленого ним же ж боєприпасу. Потужність таких бімб варіювалась від двох тонн в тротиловому еквіваленті до пекельних сорока семи кілотонн. Вага найменшого двадцять сім кілограмів і до сімсот сімдесят одного кілограма для найпотужніших варіантів. Чомусь совкові генерали вважали, що такі заряди неодмінно будуть встановлюватися на ймовірних напрямках наступу наймирнішої у світі совєтської армії ворожими до неї державами, з метою нанесення цій аж ніяк не бажаючій війни армії втрат та сповільнення її просування. Причому ядерні фугаси капіталісти мали б закладати на власній території вздовж кордону з совком. У, підступні буржуї затівали там свою русофобію, навіть власні землі готові були навіки забруднити радіацію, аби і надалі пригнічувати робочий клас. Також подібними фугасами мали б мінуватися важливі промислові та інфраструктурні об'єкти. Ну і десантники-суїцидники, куди ж без них. От одному мені здається, що така тактика якраз краще підходить для самого совка із його людожерськими методиками та концепцією тотальної війни. Як казав їхній цар, хто обзивається, сам так називається. Мені ж важко уявити такий сценарій застосування тактичної ядерної зброї цивілізованими країнами. Власне, США закрили цей проєкт в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, бо так і не змогли зрозуміти, на хіба воно треба. Та і про Червону імперію на той момент лишилися лише спогади про ковбасу по два двадцять.
Чесно кажучи, давно не перевіряв, що там із збором на ядерку від Монобанку, але на всякий випадок розповім про будову та принцип роботи такої зброї, може комусь стане у нагоді. Якщо не вдаватися в подробиці, то для того, щоб підірвати ядерний заряд, треба перше, щоб його маса перевищувала критичну, аби ланцюгова реакція поділу ядер атомів була самопідтримуваною. І друге, піддати ядро заряду нейтронному опроміненню, аби цю ланцюгову реакцію ініціювати. Далі воно вже само якось. Наприклад, кулю із плутонію можна обкласти вибухівкою з усіх сторін та привести всю її в дію, причому важливо, щоб заряд вибухової речовини був ініційований одночасно з усіх напрямків. В такому випадку ядерне начиння буде переведене в надкритичний стан з сильним обтисканням з усіх сторін. Після спрацювання джерела нейтронів відбувається ланцюгова ядерна реакція, яка призводить до миттєвого виділення величезної кількості енергії. Ядерні заряди, побудовані за такою схемою, називають імплозивними. До них відноситься, наприклад, Товстун, якого американці скинули на японське місто Нагасакі дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Та ж бомба, яку скинули на Хіросіму, була побудована по трохи іншій схемі – гарматній. Америкоси прям наповну скористались ситуацією, одразу обидва типи своїх атомних бомб випробували. Переможці вже ж, як відомо, не судять, твори, що хочеш, світла пам'ять всім японцям, які загинули від цієї страшної зброї. В гарматного типу атомних боєголовках ядерний вибух відбувається в результаті з'єднання двох частин заряду, кожна з яких має меншу за критичну масу. Обидві частини ядерного заряду розташовані в металічному корпусі циліндричної форми – стволі. Для приведення в дію цієї чортяки один із ядерних зарядів вистрілюється в сторону другого шляхом вибуху невеликої кількості вибухівки, після чого спрацьовує джерело нейтронів і відбувається вже ядерний вибух. Як пише совкова методичка, звичайної вибухівки треба не більше одного кілограма, через що вага та габарити ядерних зарядів гарматного типу зазвичай значно менші у порівнянні із аналогічної потужності імплозивними атомними боєприпасами. У обох типів ядерних зарядів існують як недоліки, так і переваги. Для гарматних атомних боєприпасів основним недоліком є малий коефіцієнт корисної дії. Наприклад, із цього радіоактивного начиння того ж малюка прореагували лише одна ціла чотири десятих відсотки. Імплозивного ж типу ядерні заряди вирізняються надзвичайно високою складністю виготовлення.
Перші покоління імплозивних ядерних бомб мали великий відносно побудованих на гарматній схемі розмір, але згодом на заміну сферичній імплозії прийшов заснований на еліпсоїдальній конструкції дизайн під назвою «Swan», або ж «Лебідь по-нашому». Разом із заміною урану двісті тридцять вісім на берилій в якості відбивача нейтронів, це дозволило зменшити мінімальний діаметр подібних зарядів до менш ніж тридцяти сантиметрів. Таким чином, імплозивні ядерні заряди практично повністю витіснили ядерні заряди гарматного типу, які нині вважаються застарілими. Наприкінці п'ятдесятих штатам вдалося розробити тактичну ядерну бойову частину W п'ятдесят чотири, також відому як Mark п'ятдесят чотири чи B п'ятдесят чотири. Вона на той момент могла сміливо вважатися найкомпактнішим атомним вибуховим пристроєм. Габарити W п'ятдесят чотири складали чотириста міліметрів в довжину та двісті сімдесят міліметрів в діаметрі, при масі всього двадцять три кілограми. А потужність, яка вивільнялась при вибусі, сягала від десяти тонн до однієї кілотони в тротиловому еквіваленті. Це дозволило споряджати ядерною бойовою частиною деякі види конвенційного озброєння. Власне, цими боєголовками оснащувались ракети повітря-повітря ей ем двадцять шість «Фалькон». Також цією бімбою можна було шмальнути із безвідкатної гармати на відстань аж у два кілометри, ну або на чотири в новіших модифікаціях. Ця система отримала назву М двадцять вісім, пізніше М двадцять дев'ять Деві Крокет. Уявляю собі ес пе гешника, який веде вогонь ядерними зарядами, відважна має бути людина, ще й відморожена трохи. Хоча особисто я, мабуть, постріляв би із такої штуки по лаптіпльотам. Страшно, звісно, зате весело. Ще одним втіленням ядерної бойової частини W п'ятдесят чотири став спеціальний атомний підривний боєприпас Special Atomic Demolition Munition англійською, або ж SADM, також відомий як ікс ем сто двадцять дев'ять і ікс ем сто п'ятдесят дев'ять Atomic Demolition Charges чи бомба бі п'ятдесят чотири. Ця ядерна портативна система перебувала на озброєнні американської армії у шістдесяті-вісімдесяті, але чомусь ніколи не використовувалась в боях.
Вага SADM у двадцять шість з половиною кілограмів, включаючи бойову частину, систему розпалу та стрільби з механічним таймером, сегнетоелектричну систему стрільби та герметичний корпус дозволяла транспортувати та використовувати цей заряд одним наглухо відмороженим десантником, якому, щоправда, придавали одного-двох бійців прикриття. Ці відважні американці мали б десантуватися в тилу совєтських військ, встановити заряди, обладнані таймером із затримкою від п'яти хвилин до сорока восьми годин, і, залежно від зовнішніх обставин, або тікати з місця установки, або ж не допускати ворожі сили до ядерних фугасів до самого моменту їх спрацювання. Діаметр SADM у триста п'ять міліметрів та довжина чотириста п'ятдесят сім міліметрів досить компактні для такого типу зброї. Надавали можливість транспортувати цю сатанинську машину у спеціальному контейнері ейч дев'ятсот дванадцять, такому собі рюкзачку. Корпус цього рюкзака був сконструйований із кованого алюмінію і скловолокна, а між бойовою частиною і корпусом була використана ізоляційна піна. Для зручності нічного читання циферблати підсвічувалися тритій фосфорною фарбою. Також упаковка ядерного заряду була адаптована для підводного розміщення, для чого мала зовнішнє керування. Це відео має вийти ввечері п'ятниці двадцятого березня, а отже вже завтра на каналі Обережно міни нарешті відбудеться розіграш Огошки. Нагадаю, що збираємо на дрони та батареї для Пе Пе О. У розіграші приймуть участь всі, хто задонатив суму від двадцяти гривень на збір з моменту оголошення розіграшу двадцятого лютого і по вісімнадцяту годину завтрашнього суботнього вечора. Шанси на виграш зростають пропорційно збільшенні суми донату. Сам же розіграш проведу онлайн за допомогою вбудованих функцій Монобанки. Посилання на запланований стрім мало з'явитися сьогодні на сторінці YouTube каналу та у вашій стрічці підписок. На початку шістдесятих років у Ліверморській філії радіаційної лабораторії Каліфорнійського університету Ю Сі Ар Ел було розроблено багатоцільову ядерну боєголовку W сорок п'ять під кодовою назвою «Робін». W сорок п'ять була побудована за схемою «Лебідь» та мала діаметр двісті дев'яносто міліметрів, довжину шістсот дев'яносто міліметрів і вагу шістдесят вісім кілограмів.
Потужність різних версій W сорок п'ять становила нуль п'ять, один п'ять, вісім, десять і п'ятнадцять кілотон. Такими зарядами споряджалися ракета «Земля-Земля» малого радіусу дії Little John S S M, зенітна корабельна ракета RIM два Terrier, перша в світі керована ракета класу «Повітря-Земля» Bullpup A S M, а саме її модифікація A G M дванадцять D. Ну і наш наступний герой Медем. Medium Atomic Demolition Munition, або ж скорочено МЕДЕМ, дослівно перекладається як середній атомний підривний боєприпас. Американські статути визначають цей девайс як бойовий інженерний пристрій для руйнування споруд і формування полю боя. Як я казав раніше, пристрій оснащується ядерною боєголовкою W сорок п'ять, орієнтовною потужністю від одної другої до п'ятнадцяти кілотон в тротиловому еквіваленті. Вага заряду становила сто сімдесят сім кілограмів в транспортному контейнері, але конструктори передбачали можливість його транспортування в розібраному вигляді частинами вагою не більше вісімнадцяти кілограмів. У військових силах МЕДЕМ був відомий як М сто шістдесят сім, М сто сімдесят два і М сто сімдесят п'ять Atomic Demolition Charges. Транспортний контейнер був водонепроникним та мав габарити один і один метр в довжину, шістдесят один сантиметр в ширину і сімдесят один сантиметр в висоту. Конструкція МЕДЕМ передбачала приведення заряду в дію за допомогою таймера до двадцяти одного дня або керовано по радіоканалу чи польовому дроту, для чого заряд оснащувався апаратурою керування із захищеним каналом зв'язку. На жаль, замість того, щоб приберегти дані боєприпаси для чергового пакету допомоги Україні, американські військові передали всі заряди МЕДЕМ радіаційній лабораторії Каліфорнійського університету у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році для якихось інших темних ділішок. Інструкції з використання атомних зарядів описують їх тактичне використання як у наступальних, так і в оборонних операціях. У наступальних операціях A D M описуються як корисні для покращення захисту флангів і тилу підрозділу, перешкоджання контратакам і сприяння захопленню противника в пастку. Тобто, можливо, не дарма комуняки розробляли свою методичку із пошуку та знищення подібних боєприпасів. Отакої.
Хотів би багато про що ще розповісти. Власне, от про те, як вище вказана методичка рекомендує проводити пошук та знешкодження ядерних фугасів, я так і не згадав, але треба вже монтувати те, що є, бо не встигну доробити відео до розіграшу Огошки. Скину деякі цікаві моменти в телеграм-чат спільноти, там є трохи фільмів, ще й інструкцію скину до магнітного бомбошукача ем бе і один, яким, власне, і мав такий пошук проводитись. До речі, позаяк я повернувся до практичної діяльності, скоріше за все відео на каналі тепер будуть виходити рідше. Але весь мій вільний час, як і раніше, належить моїм підписникам та, звісно ж, спонсорам. Дякую за постійну підтримку, саме ви мотивуєте мене на подальшу роботу над контентом для каналу. Сподіваюсь, всі, кому сподобався даний випуск, протиснули вподобайку та підписалися на канал Обережно міни. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.